Привіт всім! Ми з вами на офіційному ютуб-каналі «Кентавр» і мене звати Анатолій. Ми говоримо про трактори та роботу з ними. На початку аграрного сезону компанія «Кентавр» презентувала новий потужний трактор п'ятсот четвертої серії, розроблений із урахуванням побажань українських аграріїв та нагальних потреб сьогодення. Трактор набув неабиякої популярності серед дбайливих господарів і не дарма. Адже навіть базова модель серії п'ятсот чотири F має достатньо солідне оснащення. Чотирициліндровий дизельний двигун потужністю п'ятдесят кінських сил забезпечує стабільність крутного моменту та тягове зусилля при суттєвих навантаженнях. Це повнопривідна машина з широким набором швидкостей ка пе пе та блокуванням диференціала у складних умовах. Розширюють спектр її застосування великі колеса, високий агротехнічний просвіт та посилена навісна система. І це лише загальні риси потужної п'ятидесятки. Без сумнівів, багатьом з вас вже добре відомі технічні характеристики машини. Якщо ж ні, то запрошую переглянути огляд, що вже проводили на нашому каналі. Посилання знайдете, як завжди, під цим відео. І після виходу ролика багато господарів почали цікавитися можливостями техніки під час виконання сільськогосподарських робіт. Про це ми дізналися з ваших численних коментарів під відео. Тому вирішили заповнити цю прогалину і виїжджаємо в поля. Вас, мабуть, цікавить, як досягти високих показників у вирощуванні сільгоспкультур. Так от, одним із першочергових заходів є проведення повного збирання залишків врожаю, трави на полі та належна підготовка ґрунту до посіву. Ефективним агрегатом для обробки рослинної маси є мульчувач. Він подрібнює залишки, що лишаються після збирання врожаю, забезпечує створення органічного добрива. Поступово розподіляє отриману масу по полю, забезпечуючи доступ органіки в ґрунт та покращуючи його фізико-хімічні властивості. Мульча, що утворюється під час обробки агрегатом, створює додатковий захист від пересихання та інших негативних впливів. Насичує землю поживними речовинами без застосування хімічних добрив. Забезпечує накопичення та збереження вологи у ґрунті. Для п'ятдесятисильного кентавра пропоную використовувати мульчувач з шириною захоплення два метри. При цьому висота залишків рослин може досягати п'ятнадцяти сантиметрів.
Це модель ем ен два нуль. Таке навісне точно дасть зрозуміти, на що здатний цей трактор. До речі, якщо ви вирощуєте городину під плівкою, а це може бути перець, баклажани, огірки, помідори, баштанні культури, то ділянку після збору врожаю також легко пройти за допомогою мульчувача. Адже ножі під час роботи не дотикаються поверхні землі та залишають плівку цілою і неушкодженою. Переходимо до основних елементів конструкції. В її основі міцна та жорстка рама, до якої кріпиться триточка агрегатування з трактором. Вона посилена додатковою перемичкою, що знижує можливість перекосу або скручування під час роботи на нерівній поверхні. До того ж, верхній кронштейн навішування має повздовжний паз для кріплення верхньої тракторної тяги. Це забезпечує більш точне налаштування верхньої точки кріплення, а значить більш точну відповідність рельєфу місцевості та безпеку при наїзді на якусь перешкоду. Крутний момент передається на ротор діаметром сто шістдесят міліметрів. На ньому рядами розміщуються вільно підвішені двадцять чотири робочі комплекти. Кожен із них складається з трьох різнонаправлених ножів, які максимально ефективно подрібнюють рослинність. За потреби можна замінити на ножі молоткового типу, але їх потрібно придбати окремо. Завдяки наявності пазів у корпусі та додаткових опорних пластин, демонтаж та монтаж ротора значно спрощується. Є можливість обслуговувати підшипники без демонтажу. П'ять приводних пасів з регульованим натяжінням та заспокоювачем передають крутний момент на робочий вал від В В П трактора через редуктор. Така кількість пасів помітно поліпшує якість мульчування, особливо на густо зарослих ділянках. Звісно, що високі результати продуктивності – це добре, але не варто забувати і про безпеку. Подивіться на передню частину. Тут встановлена польова дошка. Вона складається з окремих частин, завдяки чому відмінно повторює рельєф поверхні та захищає оператора від можливих травм під час роботи. Тепер переходимо до задньої частини. Для вирівнювання та ущільнювання шару мульчі встановлено каток. Але цим його функціонал не обмежується. Є можливість встановлення фіксованих положень мульчування по висоті зрізу. Також передбачено два пасивних контрножі. Вони додатково беруть участь у подрібненні рослинних залишків. Для передачі крутного моменту від В В П трактора до робочих органів мульчувача є карданний вал вісім на вісім.
При агрегатуванні до п'ятдесятисильного трактора «Кентавр» додатково знадобиться перехідник до карданного валу вісім на шість. Проводимо агрегатування. Підганяємо трактор впритул до навісного та піднімаємо нижні тяги достатньо високо. Приєднуємо карданний вал на В В П трактора і вхідний вал мульчувача, звертаючи увагу, щоб трубчаста вилка знаходилася на боці В В П трактора. Втулки наконечників валу насуваємо на шліцьові цапфи до моменту замикання фіксатора. Приєднуємо дві нижні тяги навіски трактора до агрегату та фіксуємо їх пальцями. Підключаємо верхню тягу і закріплюємо пальцем. За допомогою зміни довжини тяг налаштовуємо навісне паралельно оброблюваної поверхні. Переходимо до польових випробувань. Вал обертається з високою швидкістю і ножі під дією відцентрової сили витягуються в радіальному напрямку, перетворюючись на ефективну дробарку для всього, що потрапляє в захоплення навісного. Вільна підвіска робочих органів забезпечує можливість їх відхилення під час зустрічі з твердою перешкодою, наприклад, із камінням. І при зіштовхуванні поверхонь вони не зламаються, а залишаться цілими. Крім того, таке хитання сприяє самоочищенню. За один прохід відбувається ефективне та високоякісне подрібнення всіх рослинних залишків і знищення бур'янів, що сприяє подальшому швидкому їх перетворенню на якісне органічне добриво та поліпшує родючість ґрунту. Хочу звернути увагу на необхідність підтримки номінальних обертів двигуна під час роботи, адже зниження швидкості може негативно вплинути на якість подрібнення. Ви можете підібрати під власні потреби необхідну ширину захоплення знаряддя від одного метра, ну якщо мова йде про садові чи виноградні міжряддя, до двох метрів сорока сантиметрів. Це варіант для серйозних польових робіт. Але в будь-якому випадку, яку б модель ви не обрали, гарантовано отримуєте високоякісне подрібнення та поживні органічні речовини у ґрунт. Щоб вибрати найбільш підходяще знаряддя, необхідно перш за все враховувати розмір оброблюваної ділянки. Звісно ж, більше захоплення дозволяє швидше обробляти площу, але й вимагає потужнішого тягового агрегату. Також не менш важливою буде зручність управління та безпека використання. Якщо ж вибір зроблено, не забувайте обкатати мульчувач протягом однієї, максимум двох годин. За наявності сторонніх шумів відразу вимикаємо навісне та проводимо його перевірку. Ну і, звичайно ж, подальше періодичне Т О буде запорукою безвідмовної роботи обладнання. Потрібно пам'ятати про власну безпеку, безпеку оточуючих та дбайливе ставлення до техніки. Тому перед початком роботи оглядаємо та переконуємося в належному кріпленні кардану та ножів.
Плануючи повертати чи розвертатися, вимикаємо навіску, інакше можна пошкодити кардан. Це також стосується ситуації, коли піднімаємо мульчувач в транспортне положення. Звичайно ж, аби подовжити термін роботи навісного, піднімаємо та опускаємо його повільно. Також під час роботи не повинно бути поряд людей та предметів, що можуть потрапити під ножі. Загалом мульчувач ем ен два нуль представляє поєднання класичної надійності та сучасної ефективності, конструктивної простоти та зручності використання. Він ефективно обробляє залишки рослин, що залишаються після жнив, механізує процес подрібнення поживних залишків, подрібнює бур'яни, механічним способом, без застосування хімікатів, бореться із шкідниками. Апарат дозволяє зекономити час на очищення угідь без застосування додаткової робочої сили. Як ви могли пересвідчитися на власні очі, трактор «Кентавр п'ятсот сорок F» достатньо вдало впорався з поставленим завданням і навісне показало відмінний результат. Це реальне випробування навіть для такої потужної машини. Тому можете не сумніватися, що торгівельна марка «Кентавр» пропонує лише перевірену техніку для дбайливих господарів. Якщо вас зацікавив трактор «Кентавр п'ятсот чотири F» та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, то, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки бренду. Для більш докладного знайомства з технічними характеристиками мульчувача ем ен два нуль, будь ласка, переходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут також зможете замовити як мульчувач, так і трактор. До ваших послуг, крім цього, інструмент, обладнання, техніка для дому та ремонту, саду та городу. Додам, що будь-яке обладнання, якщо його інтенсивно використовують, з часом, звісно, воно, ну, буде потребувати ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин, обирайте все, що вам необхідно. Наша зустріч добігає кінця. Якщо у вас лишились якісь запитання, то не вагайтеся, зразу пишіть їх під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте про дзвоники, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З Україною в серці та з незламною вірою в перемогу. Зустрінемося незабаром. На все добре!